Вітаю в студії Олеся Шевчук. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на 31 березня. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о 17-й годині. Поїхали. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї війни, застосовує тактику терору проти мирних громадян нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав 11 ракетних та 4 авіаційних удари. Здійснив 43 обстріли з РСЗВ, зокрема по Харкову, Запоріжжю та Донеччині. Найгарячішою точкою на мапі країни залишається Бахмутський напрямок. Основні зусилля ворога направлені на центр, південь та північ Бахмута. Проте наші воїни продовжують боронити фортецю. На деяких ділянках окупанти помітно нервують, бо час грає проти них. А людського ресурсу для штурмів наших позицій залишається все менше. Та ще й українці ворогам добряче насипають.
Есть! Есть. Есть попадание. Есть!
Захисники Бахмута сильні, незламні та оптимістичні, хоча й втомлені. Герої, які пишуть історію України. Відео від бійців Держприкордонслужби та другого штурмбату.
Азимут максимально близько дистанція. Тут кидайте.
Лівіше, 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 лівіше.
Есть что там мусор?
Давай. Ближче. Ближче і лівіше.
Вийшли сьогодні. Слава Богу. Стріл. Пекло. Дякувати Богу. Русский мир.
Десь під Бахмутом 110-кілограмовий снаряд полетів до цілі. Десь там вкотре не вдався успішний наступ ворога. Десь там вже зрозуміли, що наша земля назавжди буде нашою. Вибухова колаборація. 112-та бригада ТРО та зведена тактична група «Адам» полюють на російську САУ, БК та інший металобрухт рашистів. Дивитись на це ну дуже приємно.
Оп, оп, ЗСУ показує хіп-хоп, окупантам навалили баса прямо із Хаймарса. Від такого стилю розлетілася вся маса. Що твої гримаси, Вася, ти не відчуваєш стилю. Ми підпалимо Москву і засипемо все сіллю. Кажуть, що гімно не тоне, але де подівся твій московський човен? Різні мови, різні мови, ревем стони, м'ясо повні, ми не знаємо, хто ми, перетнемо перепони. Сьорка, сьорка Джавеліна, вона робить так красиво, тобі відриває башню, так буває, коли лізеш не у свої хащі. ЗСУ тобі поясни, якщо досі ти не розумієш, зі своєю балалайкою навалить хіп-хопа, ти тут не зумієш. Оп, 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 ЗСУ показує хіп, оп, оп, ЗСУ показує.
Як джавелінщики 36-ї ОБМП імені Білінського палять російську бронетехніку на Донеччині, то є справжнє мистецтво. Від захвату і пориву емоцій відрив башні у ворожих танків гарантований. В ході ведення аеророзвідки неподалік Мар'їнки оператори ССО виявили скупчення мін. Завдяки точній роботі скидами з дронів було знищено боєприпаси москалів, які в подальшому противник планував використати на цьому напрямку. Але Далі кадри від 128-го батальйону територіальної оборони міста Києва. Ох, хлопці ефектно працюють. А на Запорізькому фронті все як завжди. Наші козаки стріляють, а орки підставляють ручку і отримують. Ніде в Україні окупанту не буде спокійно. На Херсонщині в селі Кардашинці ударний дрон знищує склад БК. Рашисти, не засмучуйтесь, отримуйте подарунки від українців з посмішкою. До речі, московити, а ви не забули випити таблетки? Ну, раз забули, то ЗСУ нагадують. Антимоскалін приймати 3 рази на добу, 7 днів на тиждень. До чи після їжі зовсім неважливо. Головне – результат лікування. Перша таблетка до вас уже полетіла.
І до найприємніших новин дня. На Росії підгорає. Цього разу дійшло і до Петербурга. Це, напевно, ефект лінзи. Гарно горить, скажіть, але б краще, щоб палало в столиці Мордору. Ось приблизно так. Схрещуємо пальці та посилаємо думки в космос. І наостанок свіжа статистика не зовсім свіжих росіянців. За цю добу мінус 460 окупантів, 5 танків та 9 БПЛА. Далі більше. А я продовжую слідкувати за новинами з фронтів України та інформувати вас, великий народе великої країни.